сьоме лютого, середа. Бажання Господа. Утримання – це самоконтроль. Християнська стриманість – це самовладання в усьому, у тілі, душі й дусі. Бо той, хто прагне панування, стриманий, контролює себе в усьому. Це єдина справжня стриманість, і це для того, щоб ми могли прославляти Бога і тілом, і духом прославляти Його, і тільки Його в усьому, і в такий спосіб відповідати меті нашого творіння та нашого відкуплення. Господь створив і спокутував тіло так само реально, як і душу. Він піклується про тіло так само щиро і повно, як і про душу. І Він хоче, щоб ми дбали про тіло так само щиро і повно, як ми дбаємо про душу. Тому Він сказав: а життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Перше послання Івана, перший розділ, другий вірш. Таким чином, можна з упевненістю сказати, що бажання Господа полягає в тому, щоб процвітання нашого здоров'я було рівномірним і збалансованим із процвітанням нашої душі або духу. Ніхто ні на хвилину не сумніватиметься в тому, що Бог дав безліч вказівок і приписів для забезпечення процвітання душі. Усі знають, що кожен, хто щиро приймає Слово Боже про благо своєї душі, неодмінно знайде свою душу процвітаючою достатку. Але оскільки Господь занотував своє бажання, перш за все, щоб наше здоров'я процвітало однаковою мірою з нашою душею, з цього, звісно, випливає, що Він дав вказівки та рецепти, які гарантують процвітання здоров'я в однаковій мірі з вказівками і рецептами, які гарантують процвітання душі. Однак про це дуже мало думають навіть ті, хто сповідує християнство, і багато тих, хто замислюється над цим, не вірить у це настільки, щоб спонукати себе до чесного вивчення Слова Божого, щоб дізнатися, що Він сказав з цього питання, і потім відвести цьому місце в житті. Багато хто дуже турбується про процвітання своєї душі, нехтуючи своїм здоров'ям, тоді як якби вони тільки замислилися й потурбувалися про те, як вони живуть, і виправили б це Словом Божим, то процвітання їхніх душ було б настільки щедрим, що не було б місця для занепокоєння в цьому питанні.